Тільки два мінуса у сьогоднішньої рибалки: сильний вітер і те, що ніхіра не клює, а так все отлично. Щойно веду оберталку, ось тут ось водоростей дуже багато скрізь. Коли за нею йде волна і коли в бік бах, б'є дуже гарний жерех, але він зразу ж і, ну як на гачок не попався і зразу втік. Ну аж на воді там залишились, залишились сліди, як він вдарив по приманці. Все, зараз виходжу на берег, надоїло полоскати просто так приманки, немає ніякого результату, все рівно. Сьома година ранку, роблю перві закиди на попір. Десь хвилин двадцять кидав, не було жодного клювання. І ось дивіться, такий гарний окунь вийшов і схватив приманку. Зараз продовжу рибалити, поки що покидаю на попер, не буде клювань, перейду на оберталку або на воблер. А такий хижак, звісно, upливає зараз додому. А ось дивіться, яке чудо клюнуло на обертальну блешню. Ужас. І опять таке клюнуло. Дуже дрібне, як ви бачите. На оберталку жерехи взагалі не хотять. Це таке перспективне місце, тут завжди щось клює. Раз тут не клює, то взагалі нічого тут робить сьогодні теж на річці. Бачите, які результати сьогодні. Або нічого не клює, або якщо і клює, то отаке. І то дуже рідко. Та що на сьогодні завершую рибалку, риба клювати відмовляється все рівно, смисла кидати немає, просто так полоскаю приманки у воді і все. Ще й сильний вітер, що вчора, що сьогодні. Так що все, до нових рибалок.